Вітаю! Близько півроку тому до мене потрапив мікрофон FIFINE A M вісім. Якщо вам цікава моя думка стосовно нього, то це шикарний мікрофон, яким я користуюсь весь цей час. І навіть мій хороший товариш також собі його купив за моїми рекомендаціями. Також в цьому відео хотів би розіграти голду, це буде три переможця по тисячі голди. Коментарі буду обирати рандомно, за найкращий коментар буду закидувати тисячу голди. Що потрібно зробити? Напишіть, що ви думаєте стосовно цих девайсів, і вкажіть, будь ласка, свій нікнейм. Результати розіграшу побачите в наступному відео. Також хотів би вас попросити протиснути вподобайк цьому відео. І ще в мене є телеграм-канал, в якому є всі актуальні новини, тим паче зараз буде оновлення два нуль, і в цьому телеграм-каналі всю актуалочку буду закидувати туди. Тому залітайте. Я попередньо порівнював декілька мікрофонів, дивився A M вісім, і ще мені також приглянувся, так би мовити, мікрофон K шістсот вісімдесят вісім. Він на той момент був новий абсолютно, і я вагався, який обрати, тому що A M вісім я бачив багатьох стрімерів, в мене вже була думка стосовно цього мікрофону, але візуально більше подобався K шістсот вісімдесят вісім. На той момент, на той час, я все-таки вирішив взяти перевірений A M вісім, але сьогодні в мене в огляді буде мікрофон K шістсот вісімдесят вісім, і ми його затестимо, подивимось і, сподіваюсь, вам дасть розуміння певне про цей мікрофон. Поїхали далі. І його, до речі, прислали мені сам мікрофон K шістсот вісімдесят вісім і мікшер S C три. Мікшер я також передивлявся собі, тому що я стрімлю, і мені було досить цікаво, як він працює, чи потрібні мені взагалі будуть всі функції, які в ньому є. І я вже трохи його потестував і те, і те, і в мене вже є певна думка, і сьогодні я з вами цією думкою поділюся, тому що я думаю, багато хто шукає собі досить непоганий мікрофон за не всі гроші світу, і ми перевіримо це, як він взагалі себе поводить в роботі. Давайте почнемо з мікрофону. До речі, зараз звук ви чуєте саме з нього. Комплектація. Мікрофон з антивібраційним кріпленням, поворотне кріплення з гвинтовим кріпленням, U S B C на U S B кабель та посібник користувача. K шістсот вісімдесят вісім – це сучасний U S B мікрофон для стрімінгу, підкастів та запису. Тип мікрофону динамічний, що забезпечує чистий і насичений звук, а також ефективно відсікає фонові шуми. Тобто, якщо у вас десь може там працювати телевізор, можливо, щось на кухні гуде, там, або якісь інші посторонні звуки, то на цьому мікрофону це не буде чутно, тому що тут є одна зона, яку потрібно говорити, і всі зовнішні шуми не чути. Він, тобто, направлений в одну точку, умовно. Має два види підключення. Перший – це стандартний U S B C, максимально просте підключення для комп'ютера, ноутбуку та хоч для смартфона. Інший – це X L R.
І до нього ми більш детально повернемось, коли будемо підключати мікшер. Мікрофон має кардіоїдну діаграму спрямованості, чутливий до звуків, що надходять спереду, і максимально ігнорує звуки з боків та ззаду, тобто він максимально зосереджується саме на вашому голосі. Швиденько перейдемо до функції. Сенсорна кнопка Mute, швидке вимкнення звуку одним дотиком і світловий індикатор, який показує статус мікрофона. Також є регулятори на корпусі, зручне регулювання гучності навушників та рівня мікрофона. Є моніторинг у реальному часі, вбудований вихід для навушників три з половиною міліметри, який дозволяє чути себе без затримки, що може бути в нагоді для запису та стрімінгу. Мікрофон із металевого корпусу міцний і надійний, сподіваюся, що це гарантує більш довгий термін служби. Також давайте перейдемо до мікшеру FIFINE S C три. Зараз будемо до нього, до речі, підключати мій мікрофон. Комплектація самого мікшеру — це мікшер, кабель U S B Type-C та аудіокабель три з половиною на три з половиною міліметри та посібник користувача. FIFINE S C три – це універсальний мікшер, який стане чудовим рішенням для тих, хто хоче почати створювати контент, це стріми, там відео або ж якісь підкасти. Він розроблений для того, щоб спростити процес запису та надати голосу професійного звучання без зайвих зусиль. Мікшер має, до речі, входи для мікрофону з роз'ємом X L R, що гарантує якісний сигнал, особливо якщо ви плануєте потім працювати над своїм голосом, обробляти в різних програмах і так далі. До речі, це для мене актуально, тому що я часто записую гайди, відоси, огляди танків і так далі, і мені досить важливо потім робити постобробку з мікрофону і там покращувати високі частоти або низькі частоти, або взагалі трішечки змінити голос. Мені треба, щоб він був максимально натуральний і чистий. І для цього мені допомагає кабель X L R. Є відразу вбудовані, до речі, ефекти в самому мікшері, які можуть зробити голос більш виразним. Зручний моніторинг. Завдяки виходу для навушників можна в режимі реального часу контролювати, як звучить голос, щоб не з'явились помилки під час запису. Також зручним являється те, що сам мікшер досить компактний, він трішечки більше, ніж моя рука. І він компактно вміщається в мене на столі, і мені дуже це подобається. Тому, якщо ви шукаєте інструмент, який відкриє нові можливості для вашого творчого самовираження, це сто відсотків повинен бути мікшер. Я буду досить часто тепер ним користуватись, тому що штука досить корисна. Так, хотів би показати вам трошки детальніше сам мікшер. Ви бачите, що є тут безліч, так би мовити, вхідних роз'ємів. Є line-out, це роз'єм вам допомагає чути свій голос під час запису або під час трансляції. Можна підключити навушники, і є кнопка динамічного мікрофону або конденсаторного. Тобто ви можете змінити режими. І зараз ви можете почути, як я зміню. Тобто зараз в мене підключений динамічний режим, тепер ви чуєте конденсаторний. Змінюються частоти, змінюється трішки темпер, змінюється чутливість мікрофона. Тепер чути все, що відбувається навколо, тобто, умовно, собака там загавкає, ви почуєте. Якщо включений конденсаторний, або там кіт зам'явкає, ви також почуєте. Якщо включається динамічний, то Воно глушить звуки, які навколо, і воно робить фокус саме на передню частину мікрофону. І мені це більше підходить і більше подобається, так як я стрімлю досить часто, і це мені набагато дає більше профіту. Бачимо безліч кнопок на цьому мікрофону. Давайте перейдемо сорок вісім вольт, наприклад. Це фантомне живлення мікрофону, яке змінює звучання і змінює, так би мовити, режим роботи цього мікрофону. Зараз я його вимкну, і ви чуєте, що звук мікрофону зовсім змінюється. Він стає більш плоскішим, більш нижчим. Конкретно мені цей режим не подобається. Я ним користуватися абсолютно не буду, і ми це скіпаємо. Є також кнопка Electric, це, так би мовити, автотюн, який змінює мій голос, і його, його чутно, коли я протягую якісь слова або якісь звуки, букви і так далі. Включається один з шістнадцяти режимів. Також є чотири кнопки A, B, C, D, кастоми. За допомогою ним, них ви можете записати якусь фразу умовно, і за натисканням цієї клавіші потім її відтворити. І таких є чотири кнопки. Є також м'юти, тобто ви можете зараз за допомогою одної клавіші я можу зам'ютити свій мікрофон. Чи є вона актуальною? Є актуальною для тих мікрофонів, в яких немає клавіші, наприклад, на самому мікрофоні. Тобто в мене вона є, я натискаю, воно м'ютиться на самому мікрофоні. Можна зам'ютити на самому мікшері. Є таких три клавіші на три контролери. Також є контролери, за допомогою них я можу підсилити звук, підсилити або його знизити. Тепер, тепер ви майже мене також до програмок в ручному режимі можете це собі змінювати. Досить зручно. Є також режим підсвітки, дуже багато кольорів, також дуже легко їх змінювати. А є також Change Voice, тобто за допомогою цієї клавіші можна змінювати свій голос. Є декілька режимів. Конкретно тут є е, чоловічий, жіночий, робот, монстр, baby, тобто дитина. І, якщо не помиляюсь, трішки грубіший стає голос за допомогою останнього режиму. Шість режимів. Зараз
Ви чуєте мій голос на першому режимі.
Зараз ви чуєте мій голос на другому режимі.
Зараз ви чуєте мій голос на третьому режимі. Тепер ви чуєте голос мій на четвертому режимі.
П'ятий режим також вам вмикаю.
І останній шостий режим змінює саме так мій голос.
Тепер би я хотів зробити висновок по мікрофону FIFINE K шістсот вісімдесят вісім і мікшеру ес сі три. У мене не було ніякого конкретного технічного завдання стосовно цього відео. Мені заслали FIFINE ці два девайси, а і плюс ще кабель ікс ел ар. Що хотів би сказати стосовно мікрофону. Мікрофон відрізняється з попередньою моделлю FIFINE ей ем вісім. Я відчуваю різницю. Чи буду тепер ним користуватись? Так, досить хороший мікрофон, але тут треба вибирати кожному. Ще раз нагадую, що в ем вісімдесят вісім більш такий басистий голос, а в K шістсот вісімдесят вісім більш натуральний. Тут вибирайте собі, що буде ліпше і що краще. Не сподобався мені пантограф, який вже вживлений на мікрофоні. Досить дисбалансно для мене виглядає, досить займає лишній простір, так би мовити, тому обирати вам. Стосовно мікшера, мікшер простий, мікшер, мікшер компактний, досить функціональний, який мені трошки спростить, так би мовити, стрімерську діяльність, і він мені заходить, підходить і досить подобається. Користуватися ним однозначно буду. Якось так. Тому дякую величезне за перегляд цього відео. Протискайте обов'язково вподобайки, напишіть коментар, що думаєте стосовно цих девайсів. Бережіть себе і до наступного.